В місті Запоріжжя найдовший проспект у Європі.
Так чи ні?
Саме проспект.
Так, у Європі.
Так, мова йде про проспект.
Це правда чи
Я точно е, пам'ятаю, біля е, отеля «Інтурист»
Так, є такий готель.
е, в Запоріжжі.
Так.
Там ще є стріпуха. Ой, е, коротше, е, і казино. Е,
Ва- Валік, чому ми в Запоріжжі не жили в цьому готелі ніколи, я скажи мені?
е, коротше, я пам'ятаю точно, що якщо подивитися і туди, і туди, там дуже довга дорога.
Так. Так.
Максимально. Я навіть туди виходив, і мене Костя Тримбовецький фотографував, бо це було дуже круто.
Максимально довга дорога.
Туди і туди дуже довго. Тому я вважаю, що мож- це можливо.
Добре. Добре, проспект Соборний в Запоріжжі дійсно є головною вулицею, його протяжність десять і вісім кілометрів.
Це багато.
Це багато. Але є е, ще один проспект, проспект Героїв в Україні, який має довжину вісімнадцять кілометрів. І він знаходиться в місті Харків. Тому це неправда, Володя.
Ой-ой-ой.
О!